До Криворізької міської організації політичної партії «Слуга народу» та до помічників народних депутатів часто звертаються внутрішньо переміщені особи з питань пошуку роботи. Ці питання ми розглядаємо, намагаємося їм надати допомогу, а саме роз'яснюємо, що в Україні, так і в нашому регіоні діють різні програми, які допоможуть їм отримати своєчасно та ту роботу, яку вони дійсно хочуть отримати. Ми роз'яснюємо, що в деяких регіонах Криворізького району, це село Нива Трудова, та в місті Кривому Розі на деяких підприємствах існують спеціальні програми, які допоможуть незахищеним верствам населення отримати роботу, а саме отримати як і робоче місце, так і житло та інші соціальні пільги. Тому ми пропонуємо їм звернутися до Криворізького міського центру зайнятості, який розташований в Саксаганському районі по вулиці Космонавтів один.